Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотирнадцять сімнадцять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – висота, проведена з вершини прямого кута прямокутного трикутника, ділить гіпотенузу на відрізки, один з яких дорівнює шістнадцять сантиметрів, а другий відноситься до висоти як три до чотирьох. Знайдіть висоту трикутника. Ну що, починаємо з трикутничка. Так, малюємо наш трикутничок, але нас це не влаштовує. Так, нам треба прямий кут зверху. Перевертаємо і красиво вирівнюємо. Так. Ви вже бачите, накосячив, да? <laughs> Так, максимально прямо намалюю, ну а ви вже в зошиті, я думаю, намалюєте красивіше. Так, не будемо зациклюватися, так? Так, у нас є прямокутний трикутничок, прямий кут зверху. А, С, Б. Я так позначу. Так, проводимо висоту. Ну, звичайно, у нас за умовою є висота. Також красиво позначу точкою Д. Ну, щоб багато не придумувати. Все, записали дано. Більше елементів у нас немає. Трикутник А Б С. Кут С у нас дорівнює дев'яносто градусів, тому що він прямокутний. Далі у нас є висота, тобто С Д перпендикулярно А Б, так? А Б. Далі у нас один із відрізочків, тобто наша висота поділила нашу гіпотенузу на два відрізочка А Д і Д Б. Один з них дорівнює шістнадцять сантиметрів. Ну, давайте не відходити від малюнка. А Д у нас таке величеньке. А Д дорівнює шістнадцять сантиметрів. А далі відношення катета до висоти. Дивіться, дивіться, а другий відноситься до висоти. Тут нюанс. Тобто катет відноситься до висоти. Катет у нас Д Б, так, відноситься до висоти, тобто С Д, як три до чотирьох. Все. Знайти. Знайти висоту трикутника, тобто С Д. Розв'язання. І з чого ми з вами почнемо? А почнемо ми з вами з співвідношення. Тобто, якщо ми бачимо двокрапочку в умові задачі, обов'язково відразу вводимо коефіцієнт пропорційності. Тобто пишемо нехай х коефіцієнт пропорційності.
Тоді, пам'ятаємо, так, ДБ до якої цифри? До трієчки, так? ДБ буде дорівнювати три ікс, так? І СД чотири ікс. Все. Дивіться, у нас треба знайти висоту. По суті, ми її виразили. Виразили у нас дві проекції катетів на гіпотенузу. Внизу, пам'ятаєте, так, проекції. А ми знаємо теорему про середні, так, пропорційні відрізки. Тому пишемо за теоремою про середні пропорційні відрізки. Знаю, нудно, але потерпіть відрізки. В прямокутному трикутнику, прямокутному, я так скорочу, трикутнику, складаємо рівняння. Тому що у нас ікси, так? Складаємо рівняння і дивимося. Значить, я вам запишу формулу десь. Тобто у нас С Д квадрат, так, дорівнює А Д помножити на Д Б. Я думаю, ви вже вивчили теорему, тому повторювати вам не потрібно. Так? Підставляємо значення. Значить, С Д. Шукаємо, де у нас С Д. Ось у нас С Д, тобто чотири ікс. чотири ікс у квадраті – це буде шістнадцять ікс квадрат, тому що чотири у квадраті – це шістнадцять. Дорівнює, дивимося, А Д у нас шістнадцять, ось воно, шістнадцять, помножити. І у нас, е, зачекайте, Д Б, так, шукаємо Д Б, три ікс. Ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. Дуже цікава ситуація, як таке розв'язувати. Е, можемо перенести все в одну сторону. Так? Це неповні квадратні рівняння. Я не знаю, чи розбираєте ви їх зараз чи ні. Якщо рано, то ми можемо виразити через шістнадцять. Але, ну давайте, так, шістнадцять ікс квадрат, шістнадцять на три, це у нас буде сорок вісім, так, з мінусом переносимо, сорок вісім ікс дорівнює нулю. Ну, ось таке. Не знаю, мовчу про неповні квадратні, можливо, ви їх іще не вчите. Так, щось треба винести за дужки, обов'язково в такому випадку. шістнадцять і сорок вісім ділиться на шістнадцять. шістнадцять виносимо за дужки і ікс один виносимо за дужки. Значить так, тут у нас залишиться х мінус три, так? Дорівнює нулю. Коли у нас добуток дорівнює нулю? Коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Тобто у нас або шістнадцять ікс дорівнює нулю, або х мінус три дорівнює нулю. І з першого у нас х дорівнює нулю, але нам це не підходить, правильно? А з другого х дорівнює трьом.
Тобто це вже коефіцієнт пропорційності, через х позначали. Тому нас цікавить саме С Д, тому що нам треба знайти С Д. С Д у нас дорівнює чотири ікс, так? Тобто чотири помножити на три дорівнює дванадцять. Що й треба було знайти відповідь дванадцять сантиметрів. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!